Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Планета казок. І сьогодні я приготувала для вас чудову історію. Отож мощуйтеся зручненько і слухайте. Зачаклований дім. Женев'єва Юр'є. Ура! Ось він! Сьогодні вранці кроленята пішли запускати повітряного змія. Але мотузка обірвалася, і змій, підхоплений невгомонним квітневим вітром, відлетів геть. Після довгих пошуків Розмаринчик і Вогник нарешті знайшли його далеко від дому, аж на вершині пагорба. Ох, і довелося ж їм побігати. Невдовзі до них приєдналися захекані Піруета, Сироїжко і Кульбабка. Який чудовий краєвид розгорнувся перед кроленятами з вершини. Дивіться! Несподівано вигукнув Кульбабка. Там якийсь будинок, тільки від нього майже нічого не залишилося. Це садиба розколеної скелі, будинок з привидами. Розмаринчик знизав плечима. Не мели дурниць, Сироїжку, це просто будинок, де давно ніхто не живе. А після того, як мешканці виїхали, на його дах упав уламок скелі. А потім під ним у печерах оселилися злодії. Розповідають, що печери там величезні. Злодіїв зловили, двері забили і всім заборонили туди ходити, повідомила Піруета. То давайте просто обійдемо будинок, коли ми ще сюди виберемося, запропонував Вогник. Дикі хащі захищали напівзруйнований будинок від сторонніх поглядів. Кроленята ледь продерлися крізь чагарники, аби обійти руїни. Але що це? Маленькі дверцятка на задвірках будинку не замкнені. Спокуса надзвичайно велика. Нумо, подивимося, що там усередині. Ну, хоч краєм ока, наполягав Сироїжко. Моїй ляльці дуже подобається страхатися, пискнув Кульбабка. Перетнувши колишню пральню, кроленята хоробро ступили до вітальні.
Несподівано з глибини будинку почулося глухе постукування, що змінилося пронизливим скреготом. Завмираючи від страху, кроленятка перезирнулися. Тишу порушив різкий свист, за ним почулися уривчасті хрипкі звуки, що супроводжувалися важкою розміреною ходою. Кроки наближалися. Від жаху кроленята кинулися до величезної старої шафи. Біля каміна зі скрипом відчинилися двері, і темна зігнута фігура, накульгуючи, рушила до пральні. Свист і хрипкі вигуки поступово стихли, і знову запанувала тиша. Кроленятка, тремтячи, вилізли зі свого притулку. Цікаво, хто це був? Звичайно ж, привид. Але привиди білі, і вони завивають. У-у-у, спантеличено сказав Сироїжко. Не обов'язково. Наш привид чорний, і він свистить. Дивний, однак, привид, який залишає запалену свічку і сірники. Утікаймо, утікаймо звідси. Та ба, двері, якими вони ввійшли, виявилися замкненими на ключ. Кроленятка потрапили до пастки. У паніці малята кинулися шукати інший вихід. «Сюди!» – закричав вогник, виявивши маленькі низькі дверцята. Дверцята легко відчинилися, і кроленятка опинилися у вузькому коридорі. Розмаринчик пішов уперед, тримаючи в лапі дорогоцінну свічку. За ним рушив Сироїжко, передбачливо розмотуючи мотузку від повітряного змія, аби за її допомогою повернутися назад, якщо вони заблукають. Коридор привів їх до великої печери, тієї самої, що колись слугувала притулком для злодіїв. На дні печери жебонів струмочок. У кутку, крізь отвір у склепінні до печери, проникало денне світло. Ось вона, дорога, яка виведе їх на волю. Угору вів довгий тунель з гострими виступами і глибокими відгалуженнями, з яких загрозливо клубочився морок. Гнучкі та спритні Піруета і Вогник подерлися вгору.
Розмаринчик зумів втиснути між стінками товстий шматок дерева, аби було легко підніматися. Альпіністи рушили вперед. Зненацька Піруета моторошно закричала: «Пробій, рятуйте, чудовисько!» Розтиснувши від жаху лапи, вона полетіла вниз, тягнучи за собою вогника. «Привид учепився мені у волосся!» – ридала Піруета. Перед мордочками кроленяток залопотіли чорні крила, і малята метнулися врозтіч. «Це не привид, Піруето!» – полегшено зітхнув Розмаринчик, «а лише кажани. Ми потривожили кажанів. Цитьте, послухайте». Звідкись ззаду почулося глухе грізне бурчання. Привид почув нас і тепер іде слідом, насторожився Розмаринчик. А мотузка від повітряного змія приведе його до нас, тремтячим голосом прошепотів Сироїжко. Утікаймо звідси, закричав вогник, і кроленятка помчали вглиб печери. Невдовзі перед ними відкрився вузький прохід у скелі. Кроленятка плазом рушили вперед і дуже скоро опинилися біля входу в добре освітлений погріб. Здивовано роззираючись по боках, вони побачили знайомий силует. Це була тітонька Цинія, їхня улюблена тітонька Цинія. Біля тітоньки сидів кролик у темному плащі із чорним птахом на плечі. Він розплутував клубок залізного дроту. Розмаринчик відповз назад і прошепотів. Це не привид, це справжній розбійник. Він узяв тітоньку в заручниці. Треба негайно звільнити її, відповів вогник. Пішли. Ми тут, тітонько Циніє, заверещали кроленятка, вриваючись у погріб. Розмаринчик і вогник накинулися на розбійника, а троє інших кроленяток оточили здивовану тітоньку. Мерщій сюди, рятуйся! Ми його затримаємо, і він тебе не наздожене. Але дивина, тітонька чинить опір. Та не тормосіть мене, що у вас за гра? Та от, розгледівши схвильовані мордочки небожів, вона здогадалася, що сталася помилка.
Угамуйтеся, кроленятка, тут немає розбійників, тут продають гриби. Отакої. Розчарований кульбабка показав на незнайомця. Отже він не привид і не бандит? Ох, зітхнула тітонька Цинія, що за нісенітниця? Мене звати Фаро, озвався кролик у темному плащі. Я прийшов здалеку, і мешканці вашого села дозволили мені поселитися в покинутому будинку, аби вирощувати в печері гриби. А можна дізнатися, як ви сюди потрапили? Суворо запитала тітонька Цинія небожів. Та не сваріть їх, заступився за кроленяток Фаро. Відважні малята були готові на все, аби врятувати вас. Чорний птах, про якого всі забули, сів поряд із кульбабкою. Але той, злякавшись, швидко заховався за тітоньку Цинію. Не бійся, це моя ворона. Вона ручна, заспокоїв Фаро. Він свиснув, і птах, хрипко каркнувши, злетів йому на плече. Кроленяткам стало соромно за свої страхи, і вони, похнюпившись, збентежено усміхалися. Як вони могли прийняти за розбійника такого мирного кролика? Поверніть мені свічку, попросив Фаро, підморгуючи кроленяткам. А наступного разу приходьте разом із тітонькою Цинією. Домовилися?